Всім привіт!
Всім привіт! З вами Аня, Діана.
Вероніка, Діана і Мартіна.
Так, і сьогодні ми будемо продовжувати грати.
Самороста три.
Так, так, сьогодні ми будемо на Марсі, на червоній планеті, в яку врізався ось цей метеорит чи місяць, я не знаю, якийсь супутник.
Де?
На місяць, да. Ми в попередньому відео подивились, е, які там духи, да, є.
Я буду нудно.
Там є дух, там було багато духів, але всіх тих духів з'їв отой поганець, правильно? Ну що, Веронічка, давай тоді спускаємося на цю планету і будемо показувати, що там далі.
Угу. Якщо сьогодні знову я граю. Окей. О, тут. О, от, ага.
О, там такі маленькі чудики якісь. Хальосі. Диви, очима там так прикольно.
Е, тут такі чудики є.
У.
Не збили.
А я знаю, а я думаю, що якщо один чудик отакий сяде на іншого, то можна отримати звук.
Давай спробуємо.
Тільки нам треба почекати, коли двоє вилізе.
А, їх там декілька може одразу лізти.
Не зубили. Мам, не збили.
Да ти зупиняй, да, може там, типу, наступний потім за ним підійде, я не знаю. Дивись, там так очима, пу-пу-пу-пу, так прикольно очима роблять.
Два, п'ять, два, п'ять і нуль.
О! Дивись.
Два, п'ять, нуль.
Клас!
Я так і знала. Дивись, де воно?
Ось.
Ой. От звук придумав. Такий дивний звук.
Прикольно, да. Що це за чудики?
Ага, тут.
Тотеми якісь?
Ого. Ого.
Усачі.
Палено тут.
Козаки чи що?
Я напевно зубила.
Мама.
Диви, козаки якісь. Ой, їх можна послухати.
Козаки
Ось така музика цікава.
Там лава, тут багато вулканів, бачиш?
два.
Він йому треба два.
Два. Угу.
А тут я не бачу ніякого два.
Два під землею. Ну там три є, але воно ж під землею два.
Оцей. Може, він йому п'ять треба? Я не знаю просто.
А, по-моєму, ти знаєш щось.
<laughs> Я просто грала дуже давно в цю гру. Е, ні, я, не, я декілька місяців тому.
Ой, який прикольний.
А, да, я просто грала і я пройшла аж всі планети, окрім почина, коли починала з дерева.
Да, п'ять. А оцю?
А оцей. І чого він?
Що, йому шість треба?
Два є, п'ять, шість, може три.
А може один? Я не знаю.
Знаєш, ти знаєш, це я не знаю.
А, я...
Ой, яка в нього голова дивна. Нуль. Цьому треба нуль. Яка голова, таку і цифру хоче, да? Так.
Рост! Куди ти?
Дивись.
Ага. Мам, дивися.
О, то можна послухати.
Це що таке?
Ну, як жук якийсь. Може, там отакі штуки живуть внизу?
Ну. Ні, не жила.
О, так послухай, послухай. Дуршлаг. Чи що це?
О, тут дух повинен бути.
Це схоже, знаєш, на штуку в мене у бабусі колись була, е, хатабич називається, там чай заварюють.
Але це супутник. Ой, що це таке? Справді я цю гру знаю, вона мені подобається.
Бульки.
Давайте, давайте у нас будуть всі сині. О, дивись.
Давай робити всі сині.
Країна.
Ой, да, Україна, клас.
Диви. Ой.
Ага, розсипались. Ага, одного кольору.
О!
А ти зробила жовту синьою. А.
Воно чуть посередині воно жовте, бачиш?
А це значить, от воно показує, походу, що да, можна перетворити. Прикольно. Отак от, якби ти ми не з- ну, якби ми не знали, як проходити, то було би дуже важко. Я б так одразу і не зрозуміла, що на- від нас хочуть. Я б то їх з'єднувала б, з'єднувала між собою. А навіщо ти їх?
Але щоб потім всі були отакі, одинарні.
А.
Щоб потім їх всіх вдвойні з'єднати. Вони ніби такі.
Ротики.
І зуби там всередині.
Да-да-да-да-да. Прикольно. А тепер хмаринки будуть, да?
Да.
Ага.
Або це ця вата.
Да. Ой.
А це що таке?
Не знаю.
Дивись. Це що? Це земля, це земля.
Такий звук прикольний.
Ой. А воно схоже на оцю штуку потім крапочки.
Да. Ю-ю-ю. Ой, дивися.
Книжка.
Ой, дали звук.
А давай в цей раз я її прочитаю.
Давай, книжка.
Ой, тут оце добрий і поганий. Ось оце планета, супутник і ще один да, місяць.
Ага. Місяць.
Цікаво, як у них супутник місяць ще отакої форми. Тут, ладно, тут у всіх планет майже дивна форма, окрім оцього супутника.
Угу.
Так, давай.
Так, ось вони ось тут дуділи, дуділи, а у цього то чогось отакі якісь.
А він злий, бачиш, він, в нього ніс чорний.
Ага. І він, типу, думає, ця крапка, вона стала черепом чогось. А
Ну, це крапка, яку ми в робота кидали, правильно, оця горошина?
м, яку вони к- клали його в- її в робота. Цікаво, цікаво, чого воно перетворилося так.
Перлина.
Може, він хоче, щоб він, щоб ця крапка стала злом.
Ну, у нього, дивись, такий погляд, знаєш, типу, ні-ні-ні.
А ще чого в нього?
Щас я вам поганого нароблю.
А ще чого в нього ніс чорний?
Ага.
Ось того, що він злий, ось це добре, духа це погані. І вони почали їсти добрих ніби.
Угу. Його погані духи почали добрих їсти? Ай, вони он... Давай, кажи, вибач.
І ось ось вони дули, але ці стали злими, поки цей дув. І вони до нього показали. І він просто розізлився і йшов.
Та ні, то вони на нього не показали, то вони його вигнали. Це вони його показали геть звідсіля.
Вони...
І він розізлився, що його вигнали.
І він його вигнали.
Він ж пішов.
Е, Та він собі пішов. Потім він е, на цю машину сів і он, і придумав.
Це душеголовий.
А, і він приземлився і почав майструвати. І він зробив так, те, що тепер це не душоголовий, а е, меха-дракон якийсь.
Ага. Ну да, і дивись. А, і він... А, і він може їсти добрих духів.
Або це меха-гарини, ой, меха...
Это дуги.
Або це е, меха-поганець.
Ага.
Е, так, ось потім він на цьому меха-монстрі полетів до цих, і він перший такий, у другий зовсім присів, а інший зовсім зало, отак. О.
Він такий, о, ні, цей каже, стоп, не йди сюди, а той, боже, нам всім хана.
Та, цей, е, стоп.
А другий такий, о, всьо.
Е, ти, ти показав, ні, не треба, але він забрав.
Він позабирав дудки.
С- Цим, цей про- зовсім ляг, але в нього все одно теж забрали.
Він злякався, а вони дудки позабирали.
Ем, А цього хотіли забрати, але в нього не вийшло. І ця дудка впала.
Ага.
А стоп! А куди вона впала? Ми знаємо. Так це може наша дудка, там прямо така сама.
Яка впала саморосту, точно! Ось звідкіля у нас дудка.
Так. І далі ось від е, оці ста- такі. «А, ні, наша дудка!
Ну да, вони, я думаю, я думаю, вони подумали, що вона все, втратилась.
І, зо- Да. І потім е, він, е, у нього нос ще чорніший став.
М, він ще більше розізлився.
І, або ст- став більш злим. Е, Або він е, більш е, став е, поганим.
Это снизу.
Та потім ці просто почали убігати відсюди.
Угу.
Та потім вони побіжали в ліс і заховалися там.
Да, вони лякаються.
І щоб е, їх е, потім не з'їв цей поганий, цей мехамонстр. Потім почав духів е, гарних їсти.
Угу.
І потім е, він полетів. Е, Та потім він полетів до цієї синьої е, якоїсь такої планети, і там оця тьотя в шапці.
Та, це там, де перлина ота чорна, бачиш?
І далі ніхто не знає, що продовжиться.
Ого. А третя буде книга?
Третя ні.
О, дивися, які прикольні ці чудики. А вони по розміру, да? Див, ну, типу, різні. О, це папа, мама, дитинка і сама молодша дитинка. Ух ти, нам звук дали.
Як прямо як наша родина.
Да, у нас є така традиція сімейний бутерброд, коли ми один на одного лягаємо і кричимо сімейний бутерброд. О, прикольний звук.
Звук, як оце клешнями робить краб.
Да-да-да-да-да-да-да. Так, а що оце? Драбина якась, я не знаю. Наверх можна залізти?
Да, тебе напомню.
Вона неправильно стоїть? А, неправильно стоїть.
Попереджаю, е, так, зараз саморост. Попередження для людей, які о, бояться сороконіжок. Ви просто закрите очі або пропустіть цей момент, тому що буде сороконіжка. Бо нам треба буде отримати звук, а сороконіжка, вона може нам дати звук.
Угу.
Все. Продовжуємо.
Ну, давай.
Там реально буде потім сороконіжка.
Зараз тут? Ой.
Дивись.
Це не те, що я очікувала побачити.
Дивись. Ось.
Ага.
Ось. Давай послухаємо звук. Так.
Такий звук буде? Страшний звук.
Я очікувала інший.
Чики-чики-чики. Я думала, отакий звук буде, як от зараз, да. Так, а як, а що тут треба робити? А, вони просили різні ці. Стоп, так там було два, а тут три. Один.
Приду.
А можу так поставити, я думаю.
Чотири? А там зверху п'ять якраз, да? Але вони якось по-дивному, там от оця от крайня права, вона була по-іншому зроблена. А тут один, два, три, типу, з самого начала рахунок. Може, вони якось відзеркалено, чи я не знаю. А ти хочеш сказати, що якщо ми їх, типу, опускаємо, то ті, які зверху тотеми, вони також міняються ж, правильно?
А може.
Може, давай подивимося, а ну-ка. А давай оцю на самий-самий верх. Да, от спробуємо, мені просто цікаво. Тут от три він нуль просив, якщо я не помиляюсь. Так, тут шість, то, я так розумію, на поверхні повинно бути п'ять. Ну, це по моїй логіці, а щас подивимося по саморостові яка. Тут на самий низ хочеш?
Ем, я навіть не знаю. А може вони перевернуті ніби?
Ну, пішли подивимося. Може, давай подивимося. Але тут вони скелетики, а там вони не скелетиками були. О,
Я знаю.
ну,
А може вони навпаки починаються з шість тут?
не знаю.
То, то може отак треба поставити. Тут, типу, е, воно починається з нуля. А ми можемо отак зробити. Тут, типу, нуль, а тут е, один, два і три.
А, ну давай подивимося, я не знаю.
Е, тут тоді повинно бути отак. А тут отак може. Або отак. Чу, я тоді не розумію.
А ну, пішли подивимося.
Повинно бути неправильно, якщо ми так
Так, от, от я по цій буду. Зараз ми е, зрозуміємо, може, хоча б логіку. А тут шість, наприклад. Тут зараз ми подивимося, яка буде цифра ось тут.
подивимося зараз.
Цікавенько. Оце прикольна загадка, така не сильно легка, да? О, а це довольний, дивися, і тут ти вгадала.
То і це.
Ми не вгадали ось цього.
А тут.
Стоп, а так у нас там шість було, а тут нуль. Ні, я не зрозуміла.
Ні, це типу навпаки.
Ладно.
Починається з шести, а не з нуля.
А. Так, нам оцього треба. Але дивись, якщо ми з цими вгадали, то ми середнього можемо методом підбору.
А давай я.
Ти просто можеш, типу, рухати його вверх-вниз і, я не знаю, коли нам зарахують, що ми...
Я знаю, а нам треба, щоб там було по п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять.
Ні, бачиш.
Так треба було. Як там повинно бути один? Я не розумію. Один, два, три, чотири, п'ять, так шість. Я не розумію.
А що ми зробили? Ну, там щось спрацювало. Ну, пішли подивимося, ми щось запустили.
Може тут типу, оце тут починається шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль.
М? Можливо. Ну, типу, відзеркалено, да, просто якось. А ну, давай подивимося, а що ми за...
Але дивно.
Ну, що ми запустили?
Якщо ця планета для мене найлегша.
Да?
Ага.
Пішли.
О, дивися, вони такі довольні тепер. І... Так, а що ми запустили? А, стоп. Ось вони, он нитка. А, оно! Е, ліфт.
О, давай.
Ми під землю?
Да. Мама, закрий очі.
Не хочу, я боюсь.
Ой, дивись.
<laughs> Вау!
Дивись, тут якийсь чудик.
Чудік, да.
Вони тут живуть.
Тут багато, це чортики якісь.
Банку.
Це якісь чортики.
Якщо би було б чортиком, то мені було б.
Бісики. Бісики, чортики.
Але вони добрими.
Да?
Нам треба добре.
Ні, ну тут наче посміхаються.
А пам'ятаєш, ти казала оцю мі... кашку змішати з цією мандрагорою?
Да, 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 оце сюди треба додати?
А може це оця кашка, бо він щось мішає ніби.
Я не знаю, давай спробуємо.
Дивись. О!
Кинув. Ой. А, вони танцюють. Вони щось співають. Ай, жуп-щуп-щуп, а дрете, дрете, чуп-щуп.
Дайте, дайте, дуй.
Смішний такий.
Дайте,
Аж бежу. Ой.
перше, і те,
Співає, дивись.
О, це на барабанах, давай.
Ходить. Ви не повинні це робити.
Ага.
і це.
Чого цього не? Він повинен інше зробити. От. Він не так.
Значить, треба іншого.
Що він злий цей?
Ха, смішний.
Дайте.
А.
Ой.
Вони наче тепер співають, як наче одну пісню, а то вони щось в разнобій. Тільки оцей неправильно, да, походу? От, якась пісня вже ви...
Оце я не розумію, він щось постійно не так.
А ну.
Ні, мама, давай я.
О!
Це, це правильно.
Це правильно?
Ні, е, і оцей, і оцей, і оцей, і оцей.
Оце неправильно. О!
Все, саморост танцює, значить правильно. І що? Танцюльки — це класно. А ти бачила, там вони якісь ворони чи що це, якісь сороки? Ой, їх можна, можна лякати. Ой, а що вони роблять? Дивись. Вони щось роблять. Ой, це такі, наче кіт виригнув. Якісь черв'яки там?
Да.
Фу, там черв'яки. Що ви зробили з нашою мандрагорою? О, ти ворону спугнула, чи я не знаю, що це. А, це, мабуть, кажани. Яка ворона? Ворона що? Вон догори ногами. Там воно зверху ще якісь. О, кажани. О, прикольно. А що з цією гадостю робить? Ми ж її їсти не будемо? Фу.
Ні. Тут ніби черв'яки якісь.
Ну, я ж кажу, там якісь черв'яки. Може, це наша мандрагора?
Так.
Вау! Це що, попа отієї планети, яка застрягла?
Ти.
Ого.
Я бачила! Ми допомогли цій.
А, він же ж нам казав, що, типу, ми можемо вибухівку зробити. От воно і вибухнуло. Нічого собі.
Сподіваюся, планета потім виживе.
І що, це все? Це все, що нам треба було тут зробити?
Мама, оцією кнопкою теж можна запускати.
Так, а ми що, зробили все?
Да, на цій планеті.
Да.
Да ладно.
А скільки ми знімали?
Я думаю, швидко.
Якесь у нас вийшло швидке відео. Тільки зараз нам треба на корабель. Де подивимося, які ми планети тепер можна побачити. Супутник зараз відвідаємо.
Ні, ну, ну, ну цю планету, да, ми швидко вирішили. Ми якось довго возилися з зеленою планетою. Ну, та там, де волохата планета, да? От там от ми довго робили.
Жовте.
Да, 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 да. Е, полетів саморост. У, красива вона, звісно.
Тепер тут немає.
Да, тепер немає точно дирка.
Дивись. Два супутника тепер.
О, ого, куди він улетів? Він кудись улетів наверх.
I believe I can fly. О!
М-м.
Дивись. Давай слухати.
Та я пам'ятаю цю сумну таку пісеньку.
А тепер.
Я думала, вона зміниться, якщо чесно.
І я.
Я.
Дивись.
Він сказав дякую. А, тепер в нього з'явився друг. Той же з'їв його всіх друзів, а тепер в нього маленький друг з'явився. Клас! Ці духи почали знову заселяти планету, да?
А до речі, я знаю цікавий факт про ботаніку. Те, що інколи персонажі можуть сказати не єй, а ура! Саме можу сказати.
Да?
Да, на нашому ура!
Прикольно.
Реально! Не єй або а, а ура саме.
Прикольно. В ботаніку ми, можливо, колись пограємо.
Ой, мам!
О, це ота планета зелена?
Це та планета!
А і он місяць, і он там планета, де духи були, де ця перлина.
Дивись. Ось оце ж. Ось оцей ліс, оце планета.
Ой, тут красиво так.
От би так і на планеті нашій було.
Зелено?
Або тут сміття на нашій планеті.
Угу.
І дороги.
Вау! Ой, яка чапля.
Чап... Чаплярона.
Чапло, <laughs> да, чапльорона.
Так, ну що ж. Дякую за
Дякую.
Дякую.
перегляд.
Так.
А всім, всім пока!
І всім.
Па-па!